WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це конкретне тренування для того, щоб прокачати м'язи на спині, грудях, тобто ті м'язи, які прокачуються при підтягуваннях і віджиманнях на брусах. Для початку поставте лайк, підпишіться на канал і почнемо тренування. Потрібно зробити три підтягування повільних на ширині плечей або трішки ширше хватом, звичайним. Перший варіант підтягувань. Кожне з цих підтягувань в ідеалі треба робити, не спригуючи з перекладини, по десять секунд піднімаючи своє тіло вверх і опускаючи вниз. Таким чином, нон-стопом, просто одним підходом три підтягування робіть. Після цього йдіть віджиматися на брусах, також три віджимання на брусах по десять секунд вверх-вниз, але ноги потрібно тримати разом, як і в підтягуваннях, так і в віджиманнях, не згинати в колінах, пам'ятати про якість виконання вправ, тому що це дуже важливо. Стосовно взагалі того, як вчитися підтягуватися, віджиматися і робити з самого початку ідеальні вправи, то вам до цього підійде, допоможе програма тренувань WORKOUT Adama створи базу воркаутера, яка на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Це конкретно програми тренувань на сайті, які продаються вже більше п'яти років, нуль поганих відгуків, і зараз робиться збір на суму тисячу сто одинадцять доларів, це сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, якщо в гривнях. Ця сума – це ціна за всі програми тренувань, тому коли назбирається повністю на банку Монобанка ця сума грошей, то тоді загружу вам всім, продам, виходить, що для вас всіх разом програму тренувань і опублікую її в вільний доступ назавжди в інтернет. Тобто зараз просто долучайтеся до збору, посилання під відео, і це допоможе вам вчитися краще підтягуватися, віджиматися і з самого початку своїх тренувань одразу налаштувати своє тіло таким чином, щоб відчувати якісні, хороші підтягування і віджимання, так як це класика і основа всіх взагалі тренувань. В будь-якому варіанті, навіть тому, що зараз в цьому тренуванні потрібно робити повільні віджимання і підтягування, то їх ще важче робити, якщо немає досвіду і бази в воркауті. Тому по-любому створюйте базу в воркауті разом зі мною по відеоінструкціям. Для цього просто переходьте по посиланню і долучайтеся до збору. Посилання буде під цим відео. Друга вправа, як і третя, четверта і всі інші, робляться без відпочинку. Просто майте собі на увазі, що в цьому тренуванні, в ідеалі, тренування робиться не відпочиваючи ні секунди, ні хвилини між кожною вправою. Відпочинок такий псевдо між тим, щоб дійти від перекладини до брусів і навпаки. Другий підхід – це вже два підтягування на перекладині, повільних, але зворотнім хватом. Так само тримайте ноги рівні, тіло, не закидуйте швидше, ніж потрібно, підборіддя за перекладину. Тобто притримуйтесь максимально ідеальних підтягувань, при цьому тримаючи себе в балансі при кожному підтягуванні. І таким чином, якщо у вас вийде робити таке тренування, то це дуже добре. Якщо ні, то відпочивайте між такими підтягуваннями, тобто робіть, якщо треба зробити три-два підтягування, робіть одне, і по інтуїтивному відпочинку одразу робіть наступне. Тобто, якщо відчуваєте, що можете далі, то робіть далі. Взагалі-то краще всього створювати базу для воркаута, не лізти і не робити ніякі такі тренування складні, які не можете зробити, а краще всього створіть основу для занять воркаутом і вже після цього зможете пробувати робити схожі тренування. Тобто це тренування, якщо ви не можете робити в такій кількості секунд, то обирайте меншу кількість по три секунди, дві секунди, п'ять секунд. Починаючи хоча б з трьох секунд, потрібно робити повільні підтягування і віджимання, тоді є якийсь ефект кращий, тому що звичайні підтягування і віджимання робляться за пів секунди, за секунду, швидше, довше, десь приблизно так. А такі трошки по часу по-іншому, тому що трошки довше треба робити таку вправу. Другі віджимання на брусах уже з ногами трішки затягнутими назад. Не обов'язково дуже далеко тягнути ноги, просто трошки видоізмінити ці віджимання для того, щоб м'язи змогли зробити повністю все тренування. Не звертайте увагу на те, що це невелика кількість віджимань і підтягувань. Насправді це не так легко зробити, як воно може виглядати, чи думатись, чи не виглядати комусь на першу думку. Останній підхід – це одне підтягування, таке ж саме по кількості секунд, але на ширині плечей навіть ширше потрібно поставити руки для того, щоб зробити підтягування за голову. І таким чином повністю все тренування, в принципі, у мене по часу зайняло п'ять-шість хвилин в середньому. Нон-стопом, не відпочиваючи, ідеальний приклад показую вам того, як це потрібно робити. Сказав підсказки того, як ви можете це пробувати робити, якщо у вас не вийде робити, як у мене в такому прикладі. Тому пробуйте і так, і так, доходьте до ідеалу. Остання вправа – це віджимання на брусах. В принципі, суть кожних цих віджимань в тому, що неважливо, чи ноги спереді, чи ззаді, чи трошки ззаді, чи ні. Тобто намагайтесь просто хоча б трохи міняти положення тіла для того, щоб відчути різницю у віджиманнях. Але якщо будете робити навіть дуже симілярні схожі віджимання, то воно не має великого суперзначення. І, в принципі, це маленьке швидке тренування, яке можливо зробити, проходячи через спортивну площадку, при цьому напампити м'язи, надути їх і зробити себе сильнішими, витривалішими, підкачати м'язи, тому що повільні вправи якраз підкачують м'язи. Тому користуйтесь цим тренуванням, підтримуйте розвиток українського контенту за посиланням під відео, є сайт на Патреоні. Тому буду вдячний всім донатам. Пока!